Ще більше і ще цікавіше. Радіо «Скіфія Центр» збільшує час мовлення і кількість програм. Такі зміни зумовлені переходом радіостанції Кіровоградської області на суспільне мовлення. Коли саме відбудеться перехід, поки ще невідомо, але вже найближчим часом «Скіфія Центр» змінить хвилю мовлення в обласному центрі і буде виходити на українському радіо на частоті дев'яносто один і дві еф ем. В районах хвилі не змінюються. Крім того, з двох годин на добу час мовлення збільшиться до трьох з лишком годин. Це дасть змогу радійникам доповнити ефір новими програмами. До вже звичних долучать програму юридичної підтримки учасників АТО та культурно-мистецьку. Зміниться і час виходу в ефірі.
Звичайно, хотіла, щоб наші слухачі, вони не переймалися, що ми зникли з ефіру, ми не зникли, ми просто перейшли на інший час. Зараз ми будемо виходити в такі блоки з восьмої десяти до дев'ятої години, з чотирнадцятої десяти до п'ятнадцятої години, з вісімнадцятої десяти до дев'ятнадцятої і з двадцять першої десять до двадцять другої години.